Наша організація продовжує цикл тренінгів з питань етики спілкування з людьми з інвалідністю. Сьогодні на автостанції Старосінна спільно з громадською організацією «Доступно ю ей» було проведено тренінг з співробітниками станції.
Чому важливо простори робити доступними і зручними для всіх людей? Доступність, зручне середовище потрібне для всіх, як і для батьків з дитячими візочками, так і для дорослих, які мають тимчасові травми, чи людей з інвалідністю, чи навіть людей з важкими валізами, чи просто з втомленими людьми. Ми маємо забезпечити ці простори зручними для наших захисників і захисниць, які захищають нашу незалежність, нашу свободу ціною свого життя і свого здоров'я. І коли вони повертаються, вони мають почувати себе вільними і розуміти, за що ж вони там боролися.
Дуже вдячний, що запросили на такий захід. Потрібно вміти спілкуватись, потрібно коректно спілкуватись з людьми, які мають поранення, з людьми з інвалідністю. На жаль, це має місце вже сьогодні. Ми повинні до цього відноситись з повагою, стримано, компетентно.
Те, що ми робимо, ми робимо це для всіх людей і, зокрема, і найважливіше зараз це для наших захисників і захисниць.